Тема нашого сьогоднішнього відео – це матові загрози. Ми граємо зараз за білих і бачимо, що в цій позиції у чорних є два прохідних пішака, які загрожують стати на останній ряд і, відповідно, стати ферзями. І в цій позиції, яка близька до нічийної, ми також можемо спробувати пограти і на перемогу. Але слід пам'ятати, що ми ніколи не намагаємось в таких схожих позиціях атакувати пішаків, тому що це точніше не буде мати успіху. Тому ми займаємось королем. Та? Для початку нам потрібно досягти позиції, де ми відтискаємо короля на край дошки, а ще краще в кут. І ось тут ми, не звертаючи уваги на пішаків, тому що, власне кажучи, це нічийна позиція об'єктивно, намагаємось що заматувати короля. Тому найкраще продовження – це зіграти тура А1. У короля небагато варіантів, він йде, наприклад, на Б8, ми ходимо Б1. Ну, якщо король починає повторювати ходи, це нічия і, в принципі, в цих умовах це об'єктивно хороший результат для білих. Але якщо король йде, наприклад, на c8, він не хоче повторювати ходів, він хоче провести пішаків, тут ми ходимо обов'язково турою на А1. Ми загрожуємо зробити хід тура А8 мат. Вони не можуть в даний момент ходити пішаками. Король іде на d8, і ми робимо хід король d6. Це опозиція, король не може ніяк вийти на сьомий ряд, і ми загрожуємо знов поставити мат ходом тура А8. Вони знов не можуть ходити пішаками. Тому король іде на Е8, знову опозиція, знов не може піти на сьомий ряд. F8, F6, G8. І ось тут, до речі, не можна ставати в опозицію, оскільки чорні проводять пішака, стають ферзем, ми вимушені бити, вони стають ферзем. Ну і, звичайно, що шахом і ми програємо. Та? Тому ми робимо знов шах, знов король змушений ходити на H7, знов А7 шах, якщо він відходить, це повторення ходів, знов нічия. А якщо він ходить на А6, то знов А8 загрожує матом з поля H8, тому що у короля опозиція. Ну і знов, якщо він продовжує йти на H5, ми створюємо позицію, загрозу мата ходом тури на H8. Ось тут він йде на H4, знов ми створюємо позицію. Та? І якщо він йде на поле H3, то це просто мат, тому що ми ходимо на H8, тому він змушений йти назад. Ну і ми таким чином дуже легко досягаємо або нічиї, або можемо навіть, в принципі, спробувати піймати суперника і зіграти на перемогу. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, і ви дізнаєтесь ще багато чого корисного про шахи.